Я хочу подякувати їм, що вони проявилися, і ми їх побачили, хто вони є насправді. Тому що питання про Вінницьку Народну Республіку і сепаратизм якраз таки вони розповсюдили по Україні. Але ми тепер вас знаємо в лице. Зараз я запрошую Анатолія Банаха для того, щоб ми обговорили це питання, як ми будемо далі жити пліч-опліч у Вінниці, коли ми, волонтери, активісти, майданівці, стали завдяки деяким журналістам сепаратистами.
Слава Україні! Шановна Вінницька громада, дуже багато з тих людей, які ось зараз тут сьогодні стоять поруч зі мною, переді мною біля будівлі міської ради, це ті люди, які стояли також і шостого грудня біля будівлі обласної державної адміністрації. І мені особисто прикро, що досить багато тих журналістів, а деяких з них, які взагалі не мають ніякого відношення до журналістики, тому що ні освіти, нічого, е, могли написати, що ті люди, які ось зараз тут стоять, в тому числі і я, е, є сепаратистами. Коротесенька ремарка. Слово сепаратизм походить від латинського слова сепаратус, це значить відокремлення, окремий. Тобто, якщо е, говорити мовою тих ЗМІ, які писали, що вінницькі активісти – це сепаратисти, то значить це ми стояли за те, щоб у нас е, Вінницька, е, в лапках та Народна Республіка, не існуюча абсолютно, щоб десь вона існувала. Да? Це ми за це з вами стояли. Принцип дуже простий, і про це і я, і інші мої товариші говорили чітко, відкрито ще е, та задовго до шостого числа. Проста людина, прості люди хотіли пройти на сесію Вінницької обласної ради. Крапка. Чому нас туди не пропустили? Чому були поставлені ряди із представників ем ве ес, із людей, які були взагалі не ідентифіковані, із е, так званих спортсменів і так далі? Для чого було це робити? Хто сепаратист? Виникає тоді запитання. Той, хто спровокував це все взагалі? Ми, наприклад, зараз бачимо з вами, ми стоїмо біля будівлі міської ради. Абсолютно вільний вхід-вихід. Абсолютно чітко, нормально нас сьогодні тут сприймають. Абсолютно нормально сьогодні з нами співпрацюють представники міліції. Тому, якщо є логічне розуміння всіх цих процесів, то сепаратистом може бути тільки той, хто про це перший написав і перший про це сказав.
Тому ми зробили звернення, і, до речі, завдяки саме Таїсі Гайді, яка з нашими активістами декілька днів тому була на зустрічі із міністром внутрішніх справ Аваковим, чітко було розказано, показано, вручені були офіційні докази на відео і е, так далі, про те, хто, що, коли, де, як робив шостого числа і після шостого числа. Тому я вас дуже прошу правильно реагувати на ситуацію, чітко розуміти значення кожного слова і наостанок. Чому мені доручили говорити про оцей так званий вінницький сепаратизм? Справа в тому, що саме мені, знову ж таки, громадою було доручено в неділю на народному зібранні, от там на площі Театральній, оголосити, вірніше запропонувати кандидатуру Олексія Фурмана на розгляд Радою Майдану у тому випадку, коли президент звільнить Олійника, і тоді ми би пропонували Раді Майдану розглянути кандидатуру Олексія Фурмана. Саме така була, таке було формулювання. Саме такі слова були сказані особисто мною. Там, на тій площі, на Героїв Небесної Сотні. Тому я їх так само повторяю і зараз. Тому ще раз, нема ніякого сепаратизму, нема ніякої Вінницької Народної Республіки. Це все, м'яко кажучи, побрехеньки та незрозумілі якісь фрази, які були опубліковані в тому числі і високими посадовими особами. Зокрема, паном Олійником, який у себе на сторінці Facebook назвав нас, мене, всіх інших тих, хто був біля облради шостого грудня, назвав, уявіть собі, групами озброєних бойовиків. До речі, у Вікіпедії слово «бойовик», кому цікаво, то подивіться, що воно означає. Воно несе тільки негативний смисл і означає незаконне озброєне формування і так далі. Тому, якщо вже щось хтось хоче писати, то хоча б відкривайте Вікіпедію писати. Не, не ліпіть те, чого не ліпиться. Дякую за увагу. Слава Україні!